Привіт. Румі.
Wow.
Румі. Ой, що це таке? Тобі пасує, Рею. Привіт. То я можу пройти? Так. Руміс Хантрікс. Доведи, що це ти. Та за виграшки. Гаразд, достатньо, облиш. Я тобі вірю. Ласкаво прошу, Румі.
Nope.
Ова, що то за гостя? Ані руш! Ні, я вас не пропущу. В чому річ? Вхід виключно для K-pop Hunters. То гаразд, якщо ти так наперелягаєш. Як вона це робить, га? Агов, що то з ним? Леле, перепрошую, захопився. Твій танець мене надихнув. Проходь, ласкаво прошу. Йоху, це ж я, Зої. Привіт. Бум-бум-тум. Вхід виключно для... Поглянь, як вона танцює. Ну ж бо, Зої, запалюй. Що то з нею? Напад якийсь? Леле, прилипло. Ну ж бо, Сюзі. Зроби музику гучніше. Мерщій. О, ні, я не встигаю. Рею, вдій бодай що-небудь. Хвилинку, Сюзі. Я докладаю зусиль. Трясця. <laughs> Танець не вдався. Біжімо. Чудово.
Nope.
О, хто це прилетів? Привіт, я Міра. Так, добре. Однак вхід виключно для кей-поп мисливців. Сумніваєшся в мені? То і гаразд, потримай. Я тобі зараз все продемонструю. Зі заплющеними очима. Візьми це. Яблука? Та навіщо? Я їх не люблю. Підкинь їх вгору. Гаразд.
То як? Переконливо. Ова, а вже ж! Будь ласка, проходь. Дякую. Яблука? Ні, я віддаю перевагу жуйці.
Yes.
Привіт, я до клубу. Маєш проблеми? Вхід виключно для цих хлопців. Чи ти один із них? Я навіть кращий. Поглянь, я покажу тобі, хто я. Куди він подівся? Зник чи що? Як він це зробив? Іди сюди. <laughs> Я й сам пройду. Агов, хто там? Я демон. Справді? Що ще за демон, га? Поглянь на мої жовті очі. О, так, викопаний демон. Гаразд, проходь. Ага, дякую, я піду. Сюзі, все спрацювало. Головне, я заплющив очі. Аго, Фрею, то як щодо мене? Ти забув про мене. Перепрошую, я заходжу. Так нечесно. То й гаразд. Я самотужки впораюсь. А це що таке темне і жалюгідне? Чи вам допомогти? Я демон. О, перепрошую, хвилинку, я миттю. Забула намалювати демонічні позначки. Все готово. Отак, я демон. Це ще не все. Зазирни мені в очі. О, добре, переконливо. Проходь, прошу. Упс, я нічого не бачу. А де вхід, га? Тільки для кей-поп? Зрозуміло. Я вас викрив. Я справжній демон. Геть звідси. Вже йдемо. Хто це? Ані руш. Бейбі Саджа. Чи пропустиш мене? Ні. Вхід виключно для кей-поп мисливців на демонів. Потримай. Рівніше.
Dreams too big for a small town sky. Running like the clock, can't take my time. Crown on my head, but I earned this climb. We don't fall back, no, we don't rewind. Every move I
Йоху, Бейбі Саджа, ми тебе любимо. Чи можна твій автограф? А вже ж, дівчата. Агов, поверни мій телефон. Тримай записник.
Nice.
Він має автограф Бейбі. Чудово.
Nope. Nope.
Ти накачав собі таку широку спину, Рею. Поглянь, ось і сир став у пригоді. Чудово, ходімо. То вони вже пішли, навіжені фанати. Ну ж бо, Рею, вперед. Оу, чого підкрадаєшся ззаду? Ти хто, агов? Зараз руки витру. Потримай-но. Знімай рівно, ось так. Отак, я красень. Все. А телефон навіщо впускати, га? Можна твій автограф? Я твоя фанатка. Отак, а вже ж, я розпишуся. Тримай. Це хто тут насмітив, га? Трясця, це її записник. Усі питання до неї. Постривайте. А!
Nope.
Хто тут? Містері. Я хочу пройти до клубу. Агов, ти, звісно ж, молодець. Втім, спершу доведи, що ти з K-pop Demon Hunters. Поглянь. О, як ти це зробив? Гадаєш, що ти такий розумний? Чи ти так годен зробити? Ось так, однією рукою. Я можу навіть без рук. Дивись. Це було за виграшки. Та ти красунчик. А вже ж. Сюзі, маю план. Ходімо. Трясця, чубчик заважає. Привіт, я містері Саджа Бой. Саджа? Леле, я твій фанат. Ти такий крутезний. Чи можна твій автограф? А вже ж, тримай. Ова, це ж дійсно ти. Неймовірно. Ні, агов, зачекай. Чи можна зробити з тобою селфі? Мені всі шалено заздритимуть. Так. Що саме я пропустив? О, ось і справжній охоронець. Поглянь, я зробив селфі з містері. Що? Чому їх тут двоє? Гаразд, мені час. Зачекай.
Йой, я не з ним. Сюзі, зачекай. <laughs> Чи ти це бачив? Дякую, друже. Ти мені неабияк допоміг. Проходь до клубу. Ласкаво прошу. Привіт. Ось мій квиток. Хороший квиток, але цього недостатньо. Вхід виключно для супергероїв. Окей, секундочку.
Whoa! What? No, no, no.
Цього достатньо? Так, жодних сумнівів. Ти супергерой. Я знаю. О, це не моя машина. Покажи свої біцепси. Ти просто супер. Ласкаво просимо до супергеройського кінотеатру. З дороги, чого витріщилися? Привіт. Фільм незабаром почнеться. Де мій кінозал? Кльова автівка. Гей, Сюзі, у мене виникла геніальна ідея. А ти ще хто? Привіт. Тримаю. Спокійно. Ось мій квиток. Квиток – це добре, але вхід виключно для супергероїв. Що питаєш? Зараз ти сам все побачиш. Дивись, як я можу. Я суперсильна супердівчина. Ова, непогано. Ти тримаєш машину. Гей, ти, це моя машина. Лузер дівчина. Прошу, приємного перегляду. Рей, бідолаха, підводься. З тобою все гаразд. Леле. Вам гаплик. Вхід виключно для супергероїв. Яка нахабність. Рей, ходімо, ми вигадаємо новий план. Всі заборонені солодощі дістаються мені. Оу, ти так несподівано підійшла. Ласкаво просимо, пані. Привіт, ось мій квиток. Чудово, але я пропускаю лише супергероїв. Пропоную парі, хто швидше облетить навколо світу. Виклик прийнято. Ти готовий? Гайда!
Я перший. Скільки можна на тебе чекати? Визнаю, ти перемогла. Проходь у кінозал. Приємного перегляду. Все одно я у чудовій формі. Зберись, маю план. Увага, увага! Починаються великі перегони Формула -1. Змагаються Флеш. Гей, Сюзі, ти чого чекаєш? Іди сюди. Так, біжу. А ти чому стоїш? Флеш проти Супермена. Вперед! На старт! Що тут відбувається? Зараз ми дізнаємося, хто з вас швидший. Готові? Руш! Ха-ха-ха, він повівся. Ми перемогли. Ласкаво просимо. Вхід відкрито. Ні-ні-ні. Геть із мого кінотеатру. Сюзі, він реально супершвидкий. Гей, охороннику. Ова, чудовий плащ. Ось мій квиток. Крутий фокус, але ти повинен показати свою суперсилу, якщо ти наполягаєш. Ти мене переконав. Будь ласка, поверни все, як було. Я не хочу знову пережити старші курси. Окей. Ну як? Це знову я. Яке полегшення. Прошу, проходьте в кінозал. Приємного перегляду. Ох, вже ці супергерої. Чи ти це бачила? Рею, в мене виникла ідея. Ми зможемо це повторити. Дивись, який собачка. Гей, песику, як тебе звуть? О, як грубо. Ходімо, Сюзі. Ви хто? Добрий день. Ось мій квиток. У кіно. Гаразд. Але щоб пройти в зал, вам потрібно показати мені свою суперсилу. Окей, ані пари з вуст. Просто дивись. Рей, швидко сюди. Когось він мені нагадує. О, вже біжу. Прошу вибачення. Зараз буде магія. Все, я готовий. Час назад. Що? Ну, гаразд, ви мене переконали. Проходьте в кінозал. Ласкаво просимо. Чудово. Що? Ані руш. Це була погана ідея.
Не можна здувати людей. Це невічливо. Ходімо. О, прошу вибачення. Чим можу допомогти? Ось мій квиток. Вибачте, не можу вас пропустити. А, вам потрібен супергерой. Одну хвилинку. Ось, знайшла. Мій супермолот. Але що це? Яка ваша суперсила? Не віриш? Зараз покажу. Ну, що скажеш тепер? Хочеш потримати? Спробуй підніми. Ну все, мені це набридло. Так, все гаразд, проходьте. Приємного перегляду. О, ще один клієнт. Привіт, ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Так. Гей, прийом! Виключно для супергероїв. Так, заціни мій молот. Що це з ним? А, він просто втомився. Секунду. Гей, Сюзі, вперед! Гаразд, вмикаю гелій. Ну, ось тепер все працює. Це мій потужний молот. Так, непогано. Проходь. Рей, ти куди? Повернись. Обережно. Ловлю. Ні. О, Рей, чи в тебе все гаразд? Маєш кепський вигляд. Пішов геть. Тільки без рук. Я сама. Ходімо, Рею. Гаразд. Тоні Старк. Кларк Кент. Маєш чудовий вигляд, друже. Новий піджак, ти сам красень. Хороша краватка. До речі, ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Окей. Непогано. Це ще не все. Дивись. Рей, дай мені теж подивитися. Ну все, я піду. Зачекай.